Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Юлія, і я сьогодні вам зачитаю погоду на дванадцяте січня. дванадцяте січня у Тернополі хмарно. Вдень невеликі опади, на дорогах ожеледиться, температура вночі від чотирьох градусів морозу до одного градусу тепла, а вдень від одного градусу морозу до чотирьох градусів тепла. Вдень невеликі опади, на дорогах ожеледиться, температура вночі від чотирьох градусів морозу до одного градусу тепла, а вдень від одного градусу морозу до чотирьох градусів тепла. Я бажаю всім тернополянам мирного неба.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.